Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. По секрету всьому світу розповім, що вчора, 16 листопада 2023 року, збірна України в секретному порядку провела товариський матч проти польської Лехії і виграла 2-0. Голи забили Олександр Піхальонок, який вдало зіграв на добиванні після удару з меж карного майданчика Сергія Сидорчука на 24-й хвилині. А вже у другому таймі прохід Віктора Циганкова завершився скиданням на Олександра Тимчика і пас під удар Єгору Назарині 0-2, 58 хвилина. Були ще моменти у Михайла Мудрика та Тараса Степаненка, який зарядив у поперечку, і кілька разів з його ударами справлявся український голкіпер Лехії Богдан Сарнавський. Товариші Степаненка по збірній після гри жартували, що наступного матчу капітанові збірної України має точно пощастити. Матч проходив за зачиненими дверима, трансляції не велося, щоб італійці не могли засікти, в якому стані перебуває збірна України, і не могли зафіксувати майбутніх тренерських задумів Сергія Реброва. За розмовами, цей товарняк був не потрібен нашій команді, яка посилено готується до вирішального поєдинку відбору Євро 2024 з Італією в німецькому Леверкузені. Але УЄФА наполіг, щоб українці зіграли і навіть там якогось лівого суперника знайшли. Але наші, так би мовити, наполягли на своєму і для відмазки провели товариський матч у тренувальному режимі без довгих роз'їздів перед вирішальною битвою за путівку на чемпіонат Європи. Збірна України на кожен тайм виходила в новому складі. Перший – Різник, заміна Бущан, 30-та хвилина, Караваєв, Бондар, Матвієнко, Таловєров, Дубінчак, Сидорчук, капітан, Маліновський, Піхальонок, заміна Назарина, 30-та хвилина, Зубков, Яремчук, Сікан, 30-та хвилина. Другий тайм. Бущан, заміна Трубін, 60-та хвилина, Миколенко, Забарний, Сваток, Тимчик, Назарина, заміна Степаненко, 60-та хвилина. Зінченко, капітан, Судаков, Мудрик, Циганков, Сікан, заміна Довбик, 60-та хвилина. Тепер настав час очікування. А поки що сьогодні, як затравка, Італія, Північна Македонія. Тож побажаємо успіху північним македонцям і чекаємо на виступ нашої збірної. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.